Два металошукачі гарні. Що цей Xterra, він дуже-дуже такий, знаєте, няшний, так як вони всі Minelab. Що я можу сказати, що мені в ньому подобається? Перше, що він регулюється дуже швидко. Тобто, коли ви приїхали в ліс, швидко налаштувати з автомобіля або з рюкзака, то в нього є такий механізм, яким ми користуємося. Тут ми цього робити так швидко не можемо. У нас прикріплена ручка намертво. Нам потрібно відкрутити ручку і здвинути ручкою. Тобто, можна сказати, тільки такий вихід, щоб збільшити цю відстань. Коли ми вдіваємо провода, то цей фонарик до дупи. Це Nokta Ultra. Фонарик до дупи. Його там, ну, він нічого не світить, тому як тут один провід йде, тут другий провід. Nokta Ultra вже програє. Minelab взагалі більш такий конструктив, знаєте, як то в Minelab. Слідуюче. Що можу сказати? Батарея тут буде на зо 2 години більше працювати, чим на Ультрі, на Xterra. 2-3 години. Я їх зарядив до нуля, і, можна сказати, я так і не розрядив, але там уже сіла набагато, а тут ще є. Грунти. Чорнозем валькує як скажений. Пісок, сухий ґрунт. Бачить добре. Пісок і чорнозем сліпак. Но зато хорошо працює у глині. Він показав мене гарні результати в глині. І я так зрозумів, що в болотистих, солончаках, кислотних і на цілникові він гарно себе показав. Дрібні цілі бачить славно ультра, дуже славно. Сліпак, до прикладу, по таким цілям, як чешуя, зразу поясню, коли ми його включаємо, ми хочемо зробити його стабільним і забираємо трошки дискрімом саму мілку монету, металопластику і дрібні артефакти. Зрозуміли. У налаштуваннях, як автомат, простий 2 секунди. Ультра складніша. Зрозуміли. Він важчий, чим на 100 грам важчий, чим ультра. Воно навіть і в руках відчувається, навіть штангів ще нема. Ну, вже так чуть-чуть перевага більша на Xterra. Комусь, <clears throat> ну, мені писали, що ручка груба.
І не така прорезинена, як на ультрі, ні. Мені зручна і ця ручка, і ця ручка. Ця просто більш резинчата така, і вона мені більше симпатична, чим ця ручка. Тут оцей сірий пластик такий, він буде пачкатись. Це ви ж знаєте, ця частина у нас пачкається. Тобто ми її обов'язково будемо чимось кутати. По монеті Xterra буде супер, просто супер. Но по дрібній монеті не буде супер. Ця буде супер і по дрібній, і по всякій. Зрозуміли. Ультра цьому виграє. Наушники тут ставляться тільки їхні фірмені, майнлабовські. Я думаю, що ви в курсі справи, скільки вони коштують. Вони дуже дорогі і ви більше ніякі не підключите. В цьому металошукачеві ви підключите любі Bluetooth наушники, які ви купите. Зрозуміли. Тобто ми можемо штатні не взяти, а купити будь-які і з Bluetooth. І вони в нас будуть працювати. Тобто виграє Ультра. Фірма хороша, но допустила ще одну помилку. Коли в нас вийде із строю люба із клавиш, ну таке буває, і у вас на неї пройшла гарантія, вам прийдеться його розрізати маленькою тою стоматологічною болгаркою. Це буде робити майстер. Для того, щоб замінити якийсь модуль або ще щось. Відповідно, якщо буде на гарантії, відремонтують. Тут у нас все розборне, все просте. Металошукач гарний, з ним можна знаходити знахідки. Якщо ви скіловий пошуківець, ви можете купувати, якщо ви прихильник Майнлаба. Я будемо надіятися, що його не прийдеться ремонтувати, не прийдеться розрізати, але все, що я міг сказати в порівнянні, я сказав, а це більше, ніж достатньо. Цей металошукач, як по мені, мені симпатичний, хоч я прихильник Майнлабу, но я скажу, що я вже й прихильник Нокти. От лише сам факт, що пошук в наушниках і купити штатні сюди, я не хочу. Я хотів би сюди купити звичайний Bluetooth наушники і вести пошуки. Що я ще міг би додати? Вам рішати. Все-таки <clears throat> ви купуєте такий металошукач. І в кожного є свій скіл, підхід і так далі.